Василь Голобородько. Поезія "Наша мова". Василь Іванович Голобородько – український письменник, член Національної спілки письменників України, автор багатьох поетичних збірок, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, премій імені Василя Симоненка, Пантелеймона Куліша та Миколи Троблаїні. Вже перші журнальні публікації молодого поета з Луганщини привернули до себе увагу незвичайним баченням буденних речей, що поставали як дивний, чарівний світ. Молодість і становлення Василя Голобородька як поета припало на той час, коли наша країна входила до складу С Р С Р. Радянська влада вела політику щодо звуження сфер використання української мови. Поет у своїй статті "Посівальником через усе життя" розповідає, що його було відраховано з Донецького університету через його заяву про звуження предметів, які в цьому університеті викладали українською мовою. Мова, культура, історія – це наша духовна скарбниця, а спроби духовного спустошення були й раніше, тому Василь Голобородько створює таку поезію, яка не дасть нам і наступним поколінням українців перервати традицію, що визначає належність людини до національної культури. Хочу зазначити, що білий вірш "Наша мова" Василя Голобородька сповнений фольклоризованими метафорами, глибоко пронизаний національними образами різних історичних епох і має глибокий філософський зміст. Автор зазначив, верлібр був для нас однією з ознак справжньої поезії. Сам я орієнтувався на фольклор, який є реалізованим метафорами життєвих ситуацій. Нашим Богом була метафора, а з цього випливало все інше. Метафора, яка розумілася нами не як прикраса комунікативної мови, а як духовно-мовне утворення, яке несе в собі свій внутрішній світ, своє світло, яке не є віддзеркаленням того, що міститься десь збоку, а випромінене зсередини. Наша мова. Кожне слово нашої мови проспіване у пісні, тож пісенними словами з побратимами у товаристві розмовляємо. Кожне слово нашої мови записане у літописі, тож хай знають вороги, якими словами на самоті мовчимо. Вірш "Наша мова" був опублікований у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році у збірці "Калина об Різдві". Літературний рід – лірика. Жанр – ліричний вірш. Вид лірики – філософська та патріотична. Тема – висловлення любові та пошани до рідної мови. Ідея – уславлення ролі мови, її значимості у житті нашого народу, гордості українців за свою мову. Художні засоби поезії "Наша мова". Епітет пісенними словами, кожне слово, повтори, кожне слово нашої мови, тож проспіване у пісні, записане у літописі. Метафори. Кожне слово проспіване у пісні, кожне слово записане у літописі. Гіпербола. Кожне слово проспіване у пісні, кожне слово записане у літописі. Оксиморон. Словами на самоті мовчимо. Антитеза. Розмовляємо, мовчимо. Побратими, вороги. Алітерація. Повтор голосних С, Н.
Віршований розмір верлібр – вільний вірш. Верлібр – вільний вірш, рядки якого мають різну довжину, не поділяються на стопи, в них різна кількість наголосів і розташування їх довільне. Вірш «Наша мова» не обмежений римами та не обтяжений художніми засобами. Мені подобається, як поет говорить про свою творчість. Ось його слова. Процес народження вірша схований для мене. Я не знаю, чому зупиняюсь душею саме на цих виразах. Моє слово не вогнисте, в моїй поезії метелики, бджоли, але я засвідчую перед світом, Богом і людьми. Тут Україна. І ви, українці. На мою думку, дуже важливо виховувати та плекати у собі почуття любові до рідної землі, до рідної мови, нашої культури та традицій, бо ми, українці, гідні нащадки наших пращурів та майбутнє нашої держави.